Вітаю всіх на моєму каналі. Мене зовут Євгенія. Хочу вам сьогодні показати подвійну посадочку двох орхідей. Називаються вони Golden Dawn. І спочатку трошки розкажу вам їхню історію. Оця орхідейка у мене доросла. Куплена була в дорослому вигляді, голландська. Все прекрасно, процвіла потім в домашніх умовах. Все було чудово. А оця малявочка, хоча вона вже не відрізняється і від тої, вже догнала її, була куплена десь приблизно, десь, може, кінець 20-го, початок 21-го року <clears throat> голландським малюком в торстаканчику в розмірі 1,7. І так собі росла-росла. Потім з'явилася у мене трішки пізніше ця доросла орхідейка. Доросла орхідейка в мене потрапила, вибачте, трошки за пилючку. Зараз не вспіваю трошки через цю спеку, праці багато. Значить, була куплена в мене вона дорослою і у вигляді цвітіння метелика. Так, Golden Dawn була метеликом, дуже гарним, пишним. І я потім вирішила посадити їх разом. Вже ця малявочка так гарно підросла. І минулого року я їх посадила разом. І, як бачите, вони так чудово, дуже чудово наростили корінчиків обидві. Дуже гарно мені сподобалося. І випустили цвітоносики. Доросла орхідейка випустила два цвітоносика, а малявочка один цвітоносик. Ще хочу сказати, малявочку я купляла по фото. Квіточка повинна була бути, ну, простенька, біленька квіточка. Мене прибабило її тим, що вона була така білосніжна. І було написано довгоквітучий сорт, тримає дуже довго квіти.
Ну, так, ризикнула, купила. Ну, от я ж кажу, малявочка випустила один цвітоносик, а доросла орхідейка випустила два цвітоносика. І уявляєте моє здивування. Це цвітоносик дорослої орхідейки голландської. Як бачите, метелик. І це цвітоносик дорослої орхідейки. А ось цвітоносик малявочки. Ви уявляєте, яке моє було здивування, коли почали розпускатися її квіти? Я ж то вважала, що вони будуть простими, простячками, а вона мене отак от здивувала. Світло трошки висвічує, але дуже гарно видно, о, що це метелик. Всі три квіточки метеликами. І уявляєте, яка в мене тепер подвійна посадочка чисто метеликів. Я, звісно, була трошки в шоці. Я ж то думала, посадила одну простеньку, буде стандартна така мультифлорочка, а друга буде метеликом. Заквітнуть обидві, буде таке різнобарвне, різних. Але мене здивувала малявочка, і я дуже-дуже задоволена. Квіти у Golden Dawn, хоч вони і невеличкі, але пелюсточки плотні. І нижні, а особливо плотні оці, де в формі метелика. І вона квітне дуже-дуже довго. У мене голландська орхідейка позаминулого року, по-моєму, цвіла. В минулому році не процвіла вона, я її пересадила, вона трошки перестала випускати цвітоноси. Вона процвіла, я засікла її десь півроку, це точно.
Довгоквітучий сорт. Навіть якщо у когось стандарт, а не метелик, ну, дуже довгоквітучий сорт. Я просто, просто дуже задоволена. І я рада, що вони потоваришували вдвох, прийняли цю посадочку, як ви бачите. І малявочка вже вполне доганяє вже дорослу орхідейку. Отак от. Орхідейка вдячна мені за її догляд, що я її виростила з маленької, з маленької такої квіточки. Ну, один цвітоносик, але ж все ж таки для першого цвітіння дуже приємно. От такі іноді бувають сюрпризи. Ростим малечу, не сподіваючись на диво, а диво іноді трапляється. Я дуже задоволена, цей сорт мені дуже подобається. Він такий білосніжний, а защіпчики, і там трошечки на пелюсточках, на краях такі жовті, жовті вкраплення. Така вона не суто чисто біла, і губочка в неї, бачите, трошечки жовтенька. Ой, якби вона ще була ароматна, то взагалі б їй би ціни не склали б. Дуже, дуже гарний сорт. І дуже приємно, що в мене є такі аж дві орхідейки. Кому сподобалось відео, ставте лайки, вподобайки. Підписуйтесь на канал. Чекаю вас у наступних випусках. На все добре!